Як королевич воював із чортом Володимира Гнатюка. Був раз один король, мав сина одинака. Як прийшла пора, син оженився і взяв собі дуже гарну жінку. Недовго потім захорував старий, а коли побачив, що надходить смерть, передав усе королівство на сина. А мав він дванадцять комор. Передаючи від тих комор ключі, говорив так до сина: «До одинадцятьох комор можеш іти, коли хочеш, і можеш усе оглядати, але до дванадцятої не йди ніколи, навіть не відмикай її». Умер старий, а молодий король не мав нікого, крім жінки. Походив він по тих коморах, пооглядав їх, але до дванадцятої не йшов якийсь час. Та раз зібрала його охота піти таки до дванадцятої подивитися, що там є, що так батько заказував не йти до неї. Відімкнув він комору, увійшов до середини, а там висить на сволоку на ланцях на трьох ногах якийсь дідько. І каже до нього: «Дай мені одну склянку води, подарую тобі один світ». Той думає: я вправді король, але не маю одного світа. Як він мені подарує, який я буду могучий. Пішов, приніс склянку води, той випив, зараз урвався йому ланц з одної ноги. Дай мені ще одну склянку води, подарую тобі ще один світ. Той думає: вода не коштує нічого. Дам йому ще одну склянку, а зате опісля який буду могучий. Пішов, приніс знов. Той випив, тріс на нім другий ланц. Дай мені ще одну склянку, подарую тобі ще один світ. Пішов по третю, але в коновці не ставало води. Каже він до жінки: «Іди-но, принеси води, бо нема». Жінка взяла коновку, принесла води, він начерпнув третю склянку і відніс. Той випив, тріс третій ланц йому на нозі. Тоді він кинувся з комори, вхопив королеву, як стояла на дорозі з водою, і полетів з нею. Побачив се король і почав гіренько плакати. Що він тепер буде робити без жінки? Пішов до стада, вибрав собі доброго коня, сів на нього, їде по жінку. Прийшов там, жінка побачила, що то він, узяла коновку, йде по воду до тої студні, де він напуває коня. Прийшла там, а він пізнав її ще здалека та питає: чи поїдеш, жінко, зо мною додому?
Та знаєш, що поїду, і з ногами, і з руками, бо тут мені дуже кепсько. Посідали обоє на коня, їдуть. А того чорта кінь трайсіх, так гребе ногою в стайні, аж долини вилітають. Вийшов чорт до стайні. Що тобі хибує, коню мій? Чи не маєш срібного сіна, чи не маєш золотого оброку, чи маєш спрагу? Не хибує мені ніщо, лише те, що забрали в тебе жінку. А чи мав би я ще час перед погонею викурити віз тютюну та випити бочку вина? Маєш. Пішов до хати, викурив віз тютюну і випив бочку вина. Сів на коня, кінь скочив, раз, два, вже коло них. Гей, стій, давай жінку, дарую тобі тепер один світ за ту склянку води, що ти мені дав. Вертає той додому, плачучи. Вибрав собі другого коня та думає, може, сей буде ліпше бігти. Їде знов по жінку, приїздить туди, вона йде якраз по воду. Питає її, чи поїде з ним додому? Поїду, і з руками, і з ногами, бо тут дуже мені погано. Посідали обоє на коня, так утікають, що ліпше вже не можна. А Трайсі гребе в стайні, гримає, тупотить. Виходить до нього чорт. Що тобі хибує, коню мій? Мені не хибує ніщо, але тобі хибує, бо втекли з твоєю жінкою, а моєю газдиною. А чи годен я перед погонею викурити два вози тютюну і випити дві бочки вина? Годен. Викурив два вози тютюну і випив дві бочки вина, сів на коня, кінь скочив два-три рази, вже коло них. Гей, стій, давай жінку, тепер дарую тобі другий світ за ту склянку води, що випив у тебе. Але третій раз не показуйся мені на очі, бо буде тобі амінь. То йде з плачем додому. Побув удома два-три дні, недобре йому без жінки, не годен жити без неї. Вибрав собі зі стада два коні. Сі будуть ліпше бігти, як там ті. Сів на одного, їде. Приїздить там, а вона якраз наливає при студні з ведра води до коновки. Скоро побачила, що він їде, зачекала на нього. Приходить він, питається, чи поїдеш зі мною додому? Очевидно, що поїду, з ногами, з руками, але дармо будем їхати, бо той скаменюх знов відбере мене від тебе. Ну, ходи, може, втечемо. Тепер маємо два коні, та можемо ліпше втікати, як на однім.
Як нас іме, ти вивідайся від нього, де є ще такий кінь, як його, що потрафив би так літати. А я прийду опісля ще раз, ти мені скажеш, а я піду до нього та куплю його, хоч скільки коштував би. Гребе чортів кінь у стайні, ломить дилини, виходить до нього чорт та питається: що тобі хибує, коню мій? Чи не маєш золотого оброку, срібного сіна, студеної води? Мені не хибує ніщо, маю доволі їсти й пити, але твою жінку увели, а мою газдиню. А чи годен я викурити ще три вози тютюну і випити три бочки вина? Годен. Викурив тютюн і випив вино. Сів на коня, чотири-п'ять разів скочив уже при них. Гей, стій, бо зараз зрубаю тобі голову, зараз буде тобі кінець. Як ти смієш викрадати мою жінку? Сим разом дарую тобі ще один світ за ту склянку води, що випив у тебе, але не приходи мені більше, бо живий не вернеш. Пішов, плачучи, додому. Побув кілька день удома, плаче безнастанно. Не годен витримати без жінки, доведеться йому вмерти. Збирається, йде знов. А вона запитала раз чорта, де є ще такий кінь, що так може бігати, як його. Але він луснув її раз і відповів: «Чого питаєшся не про свою річ? Я питаю тебе як свого чоловіка, а ти б'єш мене, як окаянну». Почала гірко плакати. Зробилося жаль чортові, що її вдарив, аж плаче, та каже: «Коли так дуже хочеш знати, то скажу тобі. В моєї матері є дві кобили, і вони жереблять таких лошаків. Де-інде нема таких у цілім світі». Прийшов той король, вона побачила його, пішла до студні та каже йому: в його мами є дві кобили, і вони жереблять таких лошаків. Тепер одному лиш три дні. Йди там, стань на службу, але не бери нічого в заплату, лиш най тобі дасть того поганого лошака. Тобі буде давати багато грошей, дукатів, але ти не приймай нічого, лиш лошака, та дасть тобі. Зібрався він, іде. Йде на службу, доходить до ліса. Побачив одного вовка, витягнув пушку та ціляє в нього. Вовк обзивається: «Ціляй, ціляй, пане найясніший, але не стріляй. Лиш ходи сюди та витягни собі з хвоста три шерстини. Як будеш у великій потребі, я стану тобі на помочі».
Підійшов король до нього, вимкнув три шерстини вовкові з хвоста та сховав. Каже вовк: як попадеш у велику потребу, положиш їх на кремінь, скрешеш кресалом, я зараз явлюся до тебе. Йде дальше король, іде понад воду, а на воді пливає дві качки. Зняв пушку з плечей, вимірів до качок, а вони обзиваються. Ціляй, ціляй, найясніший королю, але не стріляй. Ходи сюди, вирви собі з наших хвостів по три перця. Як будеш у великій потребі, положиш на кремінь, скрешеш кресалом, ми зараз прилетимо. Вирвав король по три перця, сховав їх і йде далі. Натрафив на лиса. Здоймив пушку з плечей, почав міряти до лиса. Обзивається лис. Ціляй, ціляй, найясніший царю, але не стріляй. Ходи сюди, вимкни з мого хвоста три шерстини та сховай. Як попадеш колись у велику журу, я стану тобі до помочі. Вимкнув і сховав та йде дальше. Приходить до одної хати, такої малої землянки, стоїть перед дверима баба і питається: куди ти йдеш і чого шукаєш? Шукаю собі служби, бабуню. О, диви, а мені якраз такого саме треба. В мене три дні рік, корець грошей. Іншої роботи не будеш мати, лиш пасти вночі дві кобили. Він згодився. Увечір сів на кобили, займив на пашу. Спутав їх разом і пустив на поляну. Кобили пасуться до десятої, одинадцятої години, а він пильнує, аби не втекли, бо баба сказала, що як не допильнує, то зрубає йому голову. Минула одинадцята година, переміг його сон. Заснув. Пробуджується досвіта, кобил нема. Ходить, шукає, бігає, плаче, кобил нема. Прийшло йому на думку, що говорив вовк. Виймив з кишені шерстини, кресало й кремінь, скресав, шерстини заскварчали. Являється вовк. Що за новина, найясніший пане? Зле, пропали мені кобили. Байка, знаю я, де вони, і я там тепер був. Візьми лиш уздечку, а як будуть близько тебе, махни уздечкою, удар їх по чолі, зараз стануть коло тебе. Вони в гущавині, в лісі, там, де сидять мої діти. Пішов вовк, виполошив кобили, жене їх просто до короля. Коли були вже недалеко нього, він махнув уздечкою, ударив їх по чолі, вони стали коло нього. Позакладав на них уздечки, сів на одну, їде додому. Приїхав і поприв'язував кобили у стайні. Питає баба: а що, допильнував мій сину? Допильнував, бабуню.
А добре, йди до хати, сніданок готовий. Але й кобилам готовий, повний шафлик жару. Поставила перед них в ясла, вхопила залізний ожог, так їх лупцює, що не сховатися добре. Кобили просяться, аби не била їх, бо вони сховалися в лісі в гущавину, але вовк виполошив їх. Коли ввечір не сховаєтеся ліпше, повбиваю вас обидві. Сховаємося, сховаємося, лиш нас так не бийте. Настав вечір, треба гнати пасти. Сів він на одну і їде. Приїхав на пасовисько, попутав їх і пустив, а сам собі сів. Сидить годину, дві, пильнує кобил, не хотів би заснути. Напустила на нього баба сон, і він заснув. Пробуджується, кобил нема. Ходить, шукає, бігає, плаче. Нараз прийшло йому на гадку те, що качки говорили. Вимив пера, положив на кремінь, покресав кресалом, зашкваркотіли пера. Прилітають качки і питають, що сталося, найясніший королю? Пропали мені кобили, і не можу їх нігде знайти. Це не біда, зараз вони тут будуть. Ми саме купалися тепер там, де вони сховалися, посеред моря, в пісок. Возьми лиш уздечку, махни, як будуть недалеко тебе, удар по чолі, зараз стануть коло тебе. Полетіли качки, виганяють кобили з піску посеред моря. Коли були вже недалеко, він махнув уздечкою, ударив їх по чолі, вони станули коло нього. Він позакладав уздечки, сів на одну, гонить додому, бо лютий. Приїхав додому, поприв'язував їх у стайні. Приходить баба. Допильнував їх, мій сину? Допильнував, бабуню, допильнував. Іди ж до хати, сніданок готовий уже, та їж. А кобилам іще раз стільки принесла жару й приску, та так лупить їх залізним ожогом, що аж них шерсть розлітається. Так била, доки весь жар не зжерли. Король має іще одну ніч пасти. Баба лютиться, наказала кобилам, аби втекли з пасовиська додому, та поперекидувалися на яйця. Баба поскладає їх у запічку до скриньки і сама сяде зверха. Поїхав з ними ввечір молодий король, спутав їх навхрест та пустив пасти, а сам не сідає. Коли минула одинадцята година, не годен устояти на ногах, так перемагає його сон. Сів і зараз заснув. Пробуджується, кобил нема. Ходить, шукає, бігає, плаче, кобил нема. Прийшло йому на думку, що говорив лис.
Виймив шерстини, поставив на кремінь, ударив кресалом, лис являється. Що за новина, найясніший пане? Пропали мені кобили, і не можу їх ніде найти. І, байка, я знаю, де вони, ходили ж зо мною. Вони вдома, в запічку, у скринці, а баба сидить на них. Але ми бабу піддуримо. Я вискочу на під, де сидять кури, і буду ловити курки. А як баба вибіжить, то підеш до хати. Вдариш по яйцях уздечкою, з них зараз постають кобили. Позакладаєш на них уздечки, заведеш до стайні та там поприв'язуєш. Підійшли під хату, він сховався за угол, а лис вискочив на піт і почав дусити кури. Вибігла баба. А триста катів рвало би тебе, хочеш мені всі кури подусити? Вискочила баба на піт, а король убіг до хати, вдарив уздечкою по яйцях, зараз повставали кобили. Позакладав на них уздечки, завів до стайні та поприв'язував. А баба, як вилізла на піт, лис скочив на землю до сіней. Баба за лисом на землю, а він у другий кут, знов на піт. Баба знов за лисом. Поки витарабанилася на піт, лис подусив уже кілька курок, порозшарпував. Подусив їй усі кури. Входить баба до хати, нема яєць. Йде до стайні, кобили вже поприв'язувані. Лютиться баба, але дарма. Чого виходила з хати, як лис дусив кури? Но, сину, минув рік, бо так ми годилися. Три дні – рік. Ходи до хати, най заплачу тобі. А що будете мені платити? Через гроші мене ще уб'ють до опришки. Нащо мені їх? А чого би ти хотів? От дайте мені оце поганеньке лоша, що валяється одне на гною. І так з нього не будете мати хісна, бо згине, здохне на гною. Не дам я тобі лошати, де би я тобі давала? Мене люди б висміяли по тому. Дам я тобі корець дукатів, то буде ліпше для тебе, як хирляве лоша. Нащо воно тобі здалося, коли навіть ходити не може? Я не хочу нічого іншого, не дасте лошати, не хочу нічого. Най знають люди, що я служив у вас задурно. А я не дам тобі лошати, коли не береш грошей. Не дасте, то я йду собі, будьте здорові. Пішов на одні гони, баба завертає його. Ходи сюди, дам тобі вже лоша, але корисніше було би тобі взяти дукати. Через дукати готові мене забити, а з лошатим піду помалу, буду попасати його по дорозі та якось дійду додому. Ну, бери його, відступаю тобі, але не запоможешся ним, бо на дорозі здохне тобі.
Сором буде для мене. Увесь світ висміє мене, що ти служив у мене за таке миршаве лоша. Узяв лоша на посторонок та веде його, як ведмедя. Лоша навіть не може ходити. Відійшли кавалок, каже лоша: йди проси, най дасть тобі те старе сідло, що висить на курнику, і кантар, згребло, щітку і покровець, щоби ти мав чим мене обчистити та накрити покрівцем. Вернувся назад до баби, просить в неї сідло і кантар, що стоять на поді, згребло, щітку і покровець, аби мав чим обчистити лоша і накрити, як буде зимно. Дала баба все, взяв та йде. Взяв лоша на посторонок, мандрують. Лоша не може йти, змучилося. Він узяв його на плечі, несе, як здохлятину. Баба дивиться за ним і бачить, як він мучиться, та посмішкується з нього. Відійшли вже далеко, так що баба не бачила, каже до нього лоша: «Стій!» Став, здоймив лоша, воно стряслося, стало таким гарним конем, що такого ще не бачив ніколи. Сідло на нім і кантар золоті. Сів на нього. Дурфекету, така була назва у коня. А кінь каже: «Уважай, аби ти не впав». Їдуть, але бо й жене за ними баба. Кінь наказав йому, що як баба буде вже недалеко, най кине згребло позад себе. Надлітає баба, а він кинув згребло позад себе, вчинилася за ними така велика гора, що баба не годна була її перейти, мусила її всю розкопати, поорати, посіяла просо, скосила, змолотила і хліба напекла з проса, аж тоді пустилася за ними. Каже до нього знов кінь: «Оглядайся позад себе, як баба буде недалеко, кинеш позад себе щітку». Як баба була недалеко, виймив щітку, кинув позад себе. Такий вигудів густий ліс тої щітки, як була вона сама. Добігає баба до ліса, але не годна перейти, бо він такий густий, як щітка. Стала вона рубати той ліс. Увесь вирубала, що на хосен, то на хосен, а решту всяги. Знов пустилася за ними, каже знов кінь: «Оглядайся, чи не летить баба. Як буде вже недалеко, кинеш покровець позад себе».
Оглядається король, а баба вже недалеко, туй-туй їх доганяє. Він кинув швидко покровець позад себе. Така вчинилася величезна вода з нього. Не може баба перейти, буде класти міст. Має дерева доста, бо вирубала ліс. Носить дерево, кладе міст і поставила. Знов жене за ними. А вони втікають, бо той кінь не рад би попасти в бабині руки. Він знає добре, що і він мусив би жерти жар і приск, як жре його мати. Вже вони недалеко границі, але бо й баба недалеко від них. Добігли до границі, а баба їм за плечима. Схіснувала хоч стілько, що відрубала коневі хвіст попри самі хрубки. Чекай, лайдаку, то так ти піддурив мене. Я й не думала ніколи, що ти мені відведеш дурфекету. Доїхали до студні. Жінка побачила короля. Ах, тут мій чоловік, думає собі, але я не поїду з ним, коли знов такого нездалого коня привів. Вийшла вона з коновкою до студні по воду, а король здоровить її. Дай Боже добрий день, жінко моя. Дай Боже й тобі, мій чоловіче. Що ж, поїдеш зі мною тепер додому? Я вислужив того коня, що брат коневі твого чорта. Піду, піду, і з ногами, і з руками. Посідали обоє на коня, їдуть. Злетів кінь з ними, несе у повітрі, а Трайсіх гребе ногою у стайні, розвалює дилини так, аж кавалки розлітаються. Вибіг чорт до хліва та питається: що тобі хибує, коню мій золотий? Чи не маєш срібного сіна, чи не маєш золотого вівса, чи не маєш доброї студеної води? Мені не хибує ніщо. Маю що їсти й пити, лиш газдині хибує мені, а тобі жінки. А чи годен я ще викурити чотири вози тютюну та випити чотири бочки вина? Дідька з бебехами годен. Чорт розлютився, що кінь йому відповів так, взув фалдовані чоботи, ще й остроги прив'язав до них, одна важила сотнар і друга сотнар. Побачу, чи не догоню його та не зроблю йому амінь, а жінку знов відберу. Сів на коня, гонить. Так натискає коня острогами, аж з нього кров сикає. А Дурфекета лиш бавиться. Кричить до нього Трайсіх: Дурфекето, братечку мій любий, почекай на мене. Почекаю, але не так, як ти гадаєш, бо я несу дві душі, а ти лише одного чорта. Почекай, братечку, бо з мене кишки випускає, так тне острогами, що з мене кров сикає. Почекаю на тебе, але скинь його.
А як же я годен скинути його з себе? Вилети з ним аж під хмари, стань дуба, перевернися, він злетить. Тоді потратуй його так, аби з нього крапля крові не впала на землю, поки до неї долетить. Підлетів з ним Трайсіх аж під хмари, перевернувся, чорт упав. Так потратував його підковами, що з нього й крапля не впала на землю, все порозносив вітер. Почекай мене, братечку, я вже його позбувся. Е, ба, позбувся, ще він сидить на тобі. Скинь і сідло. Як же я його скину, коли воно сильно прив'язане? Вилети аж під хмару, заложи одну ногу за попругу, відорви її і так розбий його, щоб з нього й кусничок не лишився, поки долетить до землі. Вилетів Трайсіх аж поверх хмари, заложив одну ногу за попругу, розірвав її і так розбив те сідло, що з нього й кусничок не долетів до землі. Почекай мене, братечку Дурфекето, я вже скинув його з себе. Не можу чекати на тебе, бо я дві душі несу, а ти лиш одного чорта. Нема його вже. Я так порозбивав його, що все розніс вітер. Є ще він на тобі. Є його кантар. Там сидить він, у нім. А як же я його позбудуся, коли він так сильно прив'язаний? Вилети з ним поверх хмари, заложи за нього задню ногу, розірви, а як злетить з голови, так роздроби його підковами, щоби й порошина з нього не впала на землю. Вилетів він іще раз поверх хмари, заложив ногу, шарпнув, урвав кантарок, так роздробив його підковами, що й порошина не долетіла до землі, все розніс вітер. Почекай мене, братечку, вже все поскидав я, все потратував, ні порошинка не впала на землю. Почекаю, брате, лиш ходи. Почекав на нього, королева лишилася на Дурфекеті, а король сів на Трайсіха. Приїздять додому, все в них понищене, нікого нема, король у столиці вже другий, бо горожани думали, що перший пішов у світ і не верне. Оповів він, що їздив лише світа пробувати, а тепер повернув додому і знов буде королем. Вибрали його наново на короля, і вони панують і донині, як не повмирали. Кінець сьомої секції. Як королевич воював із чортом Володимира Гнатюка.